Привіт всім героям і героїням! Ви на каналі BoRos Gameplay, мене звати Ростик, ми продовжуємо наш, а, скажімо так, шлях проходження інді-ігор, який я почав з Гренні проходження, і ми це вже все пройшли. Ми зупинилися на ФНАФ третьому. Ми пройшли з собою першу, другу частини, ми проходили шості ночі, але ми їх не пройшли і хер би з ними, тому що гра передбачає собою проходження п'ятої ночі для закінчення сюжету. А шоста це вже для фанів, це вже для хардкорщиків. Ну я, звичайно, хардкорщик, це безперечно, але не самогубця. ФНАФ три продовжуємо проходити. Тут розширення йде так само, як і у ФНАФ два. Так, тому що в ФНАФ першому було вроді Full ейч ді, здається. А тут щось Скотт Кофтон вирішив, що типу ні, треба урізати, напевно, <laughs> розширення і зробив ну таке собі, таке собі, таке собі розширення. А, тому я внизу, я внизу, тому що, щоб ви бачили, щоб ви бачили камери, щоб ви бачили там, яка година і так далі. ФНАФ три. А про що ця гра? Та, в принципі, зараз будемо дивити по ходу діла, тому що тут будуть міні-ігри, фіглі-міглі всякі. А, а, тут є тільки один головний протагоніст, який може нас безпосередньо вбити, та якби, а, зробити нам game over. <laughs> Це є Springtrap, це я знаю. А, Springtrap, давай, може буду по, по ходу діла розказувати. Давай New Game нажимаємо. А, зовсім скоро Фредбіри, новий атракціон, хорор, а, локальний парк готовий налякати тебе до усрачки новим атракціоном, базованим на містичних Фредді Фазбер Піца. Значить, Springtrap. Хто такий Springtrap? Це є головний протагоніст взагалі всієї... О, є.
Hey, hey, glad you came back for another night.
Третю частину найскладніше грати, тому що через те, що тут один аніматронік, а він не аніматронік, а, його треба відволікати постійно, тобто проти нього нема ні фонарика, ні дверей, ні нічого.
I promise it'll be a lot more interesting this time. We found some great new relics over the weekend, and we're out tracking down a new lead right now. So uh, let me just update you real quick, then you can get to work.
Тебе ніщо не захищає, тут нема захисного м- когось маневру.
Like, the attraction opens in like a week, so we have to make sure everything works and nothing catches on fire.
Захисним маневром виступає тут відлякування його.
Uh, when the place opens, people will come in at the opposite end of the building and work their way toward you, then past you, and out the exit.
Або приманювання, правильніше. Спрінгтреп – це фіолетовий пацан, який я насправді, я, можливо, розказував в другій частині, коли ми проходили сюжет ФНАФу.
Uh, yeah, you've officially become part of the attraction.
Я розказую сюжет ФНАФу від лиця того, наскільки я його зрозумів у свій час, коли я ним дізнавався.
Uh, you'll be starring as the security guard. So not only will you be monitoring the people on the camera as they pass through, you know, to make sure no one steals anything or makes out in the corner, but you'll also be a part of the show.
Пім-пім. Уже перша година так скоро?
It'll make it feel really authentic, I think.
Швидко.
Uh, now let me tell you about what's new.
Так, він починає, здається, десь тут.
We found another set of drawings, always nice, and a Foxy head, which we think could be authentic.
Його на камерах взагалі чуть ніде не видно. Щось Foxy, Хет.
Then again, it might just be another crappy cosplay.
Тут є фантомні чмирі.
And we found a desk fan, very old school, metal though.
Тут є фантомні чмирі.
So watch the fingers. Uh, <laughs> uh, right now the place is basically just, you know, flashing lights and spooky props.
А це часом не моя камера?
Uh, I honestly thought we'd have more by now. Uh, if we don't have something really cool by next week, then we may have to suit you up in a furry suit and make you walk around saying, boo.
Спрінгтреп. Я його не бачу. В нього має бути, здається...
<laughs> uh, but, you know, like I said, we're trying to track down a good lead right now.
Значить, як боротися з усіма фантомами, я теж знаю, в принципі, плюс-мінус.
Uh, some guy who helped design one of the buildings says it was like an extra room that got boarded up or something like that.
Але це не означає, що я буду вдало, скажімо так, з ними боротися. Тут треба буде системи ребутовувати, якщо що він щось зламає.
So we're gonna take a peek and see what we can find.
Може він в вентиляції?
Uh, for now, just get comfortable with the new setup. Um, you can check the security cameras over to your right with the click of that blue button.
Може його ще поки що нема?
Uh, you can toggle between the hall cams and the vent cams.
От, власне, отим от ха-ха-ха ми його приманюємо до себе.
Uh, then over to your far left, uh, you can flip up your maintenance panel.
До того звуку мається на увазі.
You know, use this to reboot any systems that may go offline.
Якщо він щось зламає, ребутовує, коротше, всі системи.
<laughs> uh, in trying to make the place feel vintage, we may have overdone it a bit.
Коротше, це інструктаж, він пояснює нам. Ця серія буде лише на одну ніч.
<laughs> Some of this equipment is barely functional.
А вже в наступній серії ми будемо проходити далі.
Yeah, I, I wasn't joking about the fire.
Бо я трошки поспішаю просто.
That's, that's, <laughs> that's a real risk. Uh, the most important thing you want to watch for is the ventilation. Look, this place will give you the spooks, man, and if you let that ventilation <laughs> go offline, then you'll start seeing some crazy stuff, man.
Словом, він тут є тільки один, його треба приманювати. Нос, носик так далі залишається носиком.
Keep that air flowing.
Це ото місце біля нас, exit.
Okay, keep an eye on things, and we'll try to have something new for you tomorrow night.
Тут він, типу, до нас заходить. Получається, тут то є стекло, вікно наше. Четверта година уже. Ми його приманюємо тим, що... Спрінгтреп — це є фіолетовий пацан, який є маньяком, вбивцею і вбиває маленьких дітей. І сажає їх у аніматроніків, щоб вони, коротше, цей самий. Та якби були теж вбивцями, аніматроніками. А від... Це ото ти збоку сидиш чи що? Не схоже щось на то. Я його не бачу. Він такий чмир, що він десь ховається, хто зна де. А тут, до речі, камера, бляха, тут так паршиво стоїть. Я, виходить, буквально на камерах стою, та? Ви, напевно, теж ніхера не бачите. Значить, я себе десь до серединки випхаю наверх на наступному ролику. Бо тут я щось не можу зрозуміти, де він є. П'ята година вже... Ай. Ну, його щось ніде нема. Ну, може він ще не прийшов просто банально. Може бути так... Ну та, шоста година. Коротше, е, на другій ночі ми поки що спинимося, я лише поясню лише сюжет трошки, і я зараз дещо поспішаю. Ага, міні-гра. Значить, Спрінгтреп — це фіолетовий пацан, який є маньяком, вбивцею, який вбиває дітей, який посаджає їх в аніматроніків. А, є ще Пінк пацан, Пінкмен, це є рожевий чувак, який є його братом, щось типу того. Але брат, він, коротше, виявляється, став охоронцем в результаті, за якого ми і грали в першій частині, чи то в другій частині Follow Me, фіолетовий, бач, фіолетовий, фіолетовий Freddy. Це мається на увазі, що це фіолетовий пацан.
А, і щось типу того. І аніматроніки, оскільки це є аніматроніки, це є душі дітей, яких убив фіолетовий пацан. Він хоче, ті діти в, в тілах аніматроніків хочуть помститися, типу, охоронцеві, тому що він є а, братом того фіолетового пацана. І типу така от херня. Ніхера нема. Ну, зараз я follow me, а він мене розбере на запчастини, та якби і все. І у фіналі цієї гри ми побачимо, що душі дітей, коротше, зібралися, щоб покінчити з фіолетовим пацаном. Він залазить в Spring Bonnie, наскільки я поняв. Spring Bonnie, в костюм аніматроніка Spring Bonnie. Це, здається, під, перша піцерія, здається, так? Бо вони починають з зали, три головних аніматроніка, з зали, туди далі. Зараз напише error. Error і вбиває нас. Фіолетовий пацан, так. Він нас розібрав. І, коротше, ті діти в тілах аніматроніків хочуть помститися головному героєві, охоронцеві, тому рожевому, типу, пацану, бо він є братом головного героя вбивці, який їх убив. А Спрінгтреп заліз у костюм Спрінг Bonnie, а Спрінгтреп це типу пастка, так?
Hey man, okay, I have some awesome news for you. First of all, we found some vintage audio train cassettes.
Як то Спрінгтреп, Spring е, пружина, Trap пастка, е, пружинна пастка, його защемило всередині в тому костюмі, його вбило, але він, типу, його дух вселився в цей костюм, і він тепер хоче убити свого брата, та якби чи що, в костюмі Спрінгтрепа.
Dude, these are like prehistoric. I think they were like training tapes for like other employees or something like that. So I thought we could like have them playing like over the speakers as people walk through the attraction.
Тобто по хронології подій, по суті, третя частина це і фінальна якраз таки гра, бо вона якраз розказує в цій антології з чотирьох частин якраз таки найпізніші.
Dude, that makes us feel legit, man. But I have an even better surprise for you. And you're not gonna believe this. We found one. A real one. Uh, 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 gotta go, man.
Давайте побачимо.
Uh, well, well look, it, it's in there somewhere. I'm, I'm sure you'll see it. Okay, I'll leave you with some of this great audio that I found.
Давайте побачимо скримак. Я пропоную.
Talk to you later, man.
Пропоную. Він мені ніхера.
Uh, hello? Hello, hello. Uh, welcome to your new career as a performer slash entertainer for Freddy Fazbear's Pizza.
Во, скримак. Давайте зловимо скримак, щоб я собі прев'юшку взяв.
Uh, these tapes will provide you with much needed information on how to handle slash climb into slash climb out of mascot costumes.
А, так буде цікаво.
Right now we have two specially designed suits that double as both animatronic and suit. So please pay close attention while learning how to operate these suits, as accidents slash injuries slash death slash irreparable and grotesque maiming can occur.
Прийшов? Давай. У-у-у. Ну він по вентиляції ходить.
First, we will discuss how to operate the mascots when they are in animatronic form.
Тобто він зараз тут вилізе біля мене, біля камери. Давай получимо скримак, щоб я собі взяв прев'юшку і продовжимо в наступній серії.
For ease of operation, the animatronics are set to turn and walk toward sound
Ну це от коротенько сюжет, наскільки я поняв. Во, оце він. Оце він. А, оце от такий от сюжет, так якби. Ну, так, в принципі, поверхнево, так якби я пояснив.
Плюс-мінус я там точно не знаю. Ну от ми швиденько розібралися з першим. Його в першій ночі взагалі нема. Тобто тут в цьому плані е, перша ніч лідирує однозначно по легшості. Але по складності по наступних ночей це дуже складна гра, тому що ти не можеш від нього закритися, ти маєш його відволікати. Тобто він тут головний. Перерахуємо фантомів, які тут є. А тут є фантомні аніматроніки, які, типу, уявленням головного охоронця, його, коротше, спогадами. Ми граємо за охоронця з другої частини, його звільнили з роботи, е, поселили в цю заброшку, коротше, щоб він, типу, її сторожив. А йому потім фантоми появляються. Фантом е, freddy, він йде за стеклом, гуляє собі, від нього просто треба відхилятися, включити камеру або просто відхилятися від нього, не дивитися, коротше, на нього, бо інакше він вискочить і е, поламає системи. А фантом chika появляється на камерах в телевізорі, е, і ти маєш швиденько її переключити, бо інакше, якщо ти на неї задивишся, то камера відключається і з'являється, типу, вона, якщо ти обернешся. Е, фантомний Balloon Boy, е, той чмир, який виключав нам світло в другій частині, е, він просто з'являється буквально на камерах, на все лице, швиденько треба переключати камеру. Е, фантомний foxy, е, Лис, е, Микитич, е, Червонюк, називайте як як хочете, він просто стоїть посеред зали головної, коли ти обертаєшся, і коли ти його побачив, треба швиденько від нього відвернутися назад. Uh, і здається все. А, ну і маріонетка, здається, тут є фантомна, вона просто так рандомно спавниться, і від неї ну ніяк не можна побороти її, вона просто спавниться, щоб тебе налякати, і все. І та якби її просто треба пережити, от і все. Ну і відволікати того чмиря, перекривати вентиляційні входи і приманювати його звуком балунбоя, бо він типу буде думати, що там діти, щоб їх убити, що всяке таке, коротше. Отакий от коротенький сюжет, Спрінгтреп, чмирь, це є фіолетовий пацан в костюмі Спрінг Bonnie, наскільки я зрозумів. Пізніше персонаж Спрінг Bonnie, аніматронік Спрінг Bonnie появиться в четвертій частині, до якої ми теж дійдемо. Я цю гру буду паралельно проходити ще однієї трилогії Point and Click ігри. Це буде, виходить, той ролик вийде, і, виходить, наступний ролик якраз буде перша частина тої ігри. А, ну, ви вже це побачите. А я, якщо мені треба відійти, якщо я буду мати час, ще може щось запишу. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на всі соціальні мережі, посилання буде в описі під відео, коментуйте, поширюйте, вподобайте. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава Україні!